Привіт, друзі! Ганебна ситуація з санкціями проти Порошенка превентивними продовжується. Цього разу Зеленський застосовує ем бе у, Національний банк України. Ем бе у стверджує, що у Порошенка небездоганна репутація. Враховуючи, що ем бе у це незалежний регуляторний орган, а не собачка Зеленського, то тут виникає питання, у кого ще е, небездоганна репутація. Це повноцінна війна проти опозиції, проти опозиції в цілому, не тільки проти Порошенка. Тобто Зеленський застосовує всі, е, всі сили, що в нього є. Навіть те нещасне ем бе у. І коли в ем бе у прийшли депутати від Європейської солідарності, працівники ем бе у, чиновники, ну, працівники, да, ем бе у, ховалися як щури від депутатів Європейської солідарності. Тобто не хотіли вести діалог. Не хотіли, вони і так показали ганьбу, що вони чисто виконують команду ФАС. А коли прийшли депутати Європейської солідарності, то вони взагалі е, реально ховалися як щури. Зеленський переходить е, межі. Він будує в країні повноцінну диктатуру. З кишеньковою опозицією. Він мріє про кишенькову опозицію, якою там може бути Притула, хто там ще, Лачин та інші. Кишенькова мається на увазі, що вона буде, як, не знаю, як ел де пе ер е, проти Єдиної Росії. Ну, всім же було ясно, що е, Жириновський це клоун. І Зеленський реально мріє це повторити. Зеленський мріє убрати з арени, з арени е, вагомих суперників. В першу чергу Порошенка та Європейську солідарність. Але проблема в тому, що з'явиться Залужний, наприклад, Залужний колись, і він так само буде топити Залужного.
Він мріє бути біля влади як можна більше. Влада – це його наркотики. Він вже зрозуміло, що він буде застосовувати всі е, законні та незаконні засоби для того, щоб протриматись біля цієї влади. А ем бе у, ем бе у доказала, що в неї е, абсолютно погана репутація. Не бездоганна, м'яко скажемо. Тепер, оказується, ем бе у це не незалежний орган, а собака Зеленського. Одна з собак. Подивимося, як ситуація буде розвиватися, але погодьтесь, вона достатньо загрозлива для України в цілому. Це загрожує, що ми впадемо в орбіту Росії, Білорусі та інших. Станемо такими самими. Але надію, що все буде добре. Будемо дивитися, що буде далі, тому що ситуація теж набирає обертів. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це все дуже важливо для каналу. До нових зустрічей, друзі!